Доброго дня! Вікторія Сад. Ось такі гігантські черешні. XL. Три черешні на всю долоню. Трішечки нарвали. Всі знають, що в нас є фундук, але у нас є і класні черешні. Багато різних сортів. На цей сезон, на жаль, саджанців вже немає. А на наступний різні. І темні, і рожеві, з різними строками достигання. Ось така краса. Кому цікаво, звертайтеся. Гарного дня, на зв'язку.